А, друзі, я зробила велику помилку, супер велику помилку, що зараз треба рішати. Вчора я була на тренуванні, і я так полінувалася забрати свій ковёр а, з джима, з зала. І думаю: "Мілашечка, я залишу його сьогодні тут, тому що вранці я прийду на тренування". І тут мій персональний ковёр просто хтось отак присвоїв і взяв. І неважливо, що він з моїм іменем, неважливо, що він взагалі не фітнес, і вони про це знають, що це мої коври, тому що вони е, спеціально я їх для себе розробляла. Коротше, всі про це вже знають, тому що не перший рік ми вже тут живемо. Але потрібно брати мій ковёр. Це просто жесть якась. Іду рішати. Подивіться, вимазали мені його, це взагалі. Їм нічого взагалі не каже, що тут брендований ковричок LARA ESSENCE. Бачите, він просто ідеальний. І буквально, буквально за короткий період часу мені його просто спортили. Ладно, миємо і погнали, бо в мене тренування.